Бібліотекарі зібралися в залі за 20 хвилин до офіційного початку радіодиктанту – 10:30. Цьогоріч автором тексту є письменник Юрій Андрухович, який його і читав.
Запишіть, будь ласка, назву диктанту «Свідом за пам'яттю».
Хоч обласна бібліотека запрошує долучитися до написання диктанту й усіх охочих, цьогоріч його писали лише працівники закладу. Одна з них, Богдана Добош, робить це увосьме. За словами жінки, щороку з того часу, коли вона його пише, тексти стають складнішими.
Думаю, що десь там коми не поставили де треба, тому що якщо раніше там чуть повільніше диктували, то хоча б думали там над тим чи іншим словом. А зараз настільки думаєш, щоб спіти записати, ми ще, правда, замерзли, у нас тут холодно зараз приміщення, і руки трясуться, хочеться успіти. Хоча пишу диктант уже декілька років поспіль, і дуже цікаві тексти всі. Кожен рік чекаєш, що буде, і гарна начитка, і в минулому році Римма Зюбіна так гарно читала, хоча також всі її засуджували, що не так читала і так далі. Хоча мені дуже сподобалося.
А Віктор Новграділецо писав диктант вдруге.
Минулорічна тема була така нейтральна про книгу, про її сутність і буття. Тут більше такий пейзажний ліричний фрагментик. От коли текст письменника, ото вже кожен свої акценти розставляє, кожен по-своєму розставить ту пунктуацію, коми тощо, тощо. Єдине, що можу сказати, най він на наступні рази читає повільніше. Якраз таки Андрухович тут переплюнув моїх викладачів інститутських, адже я за ними спокійно встигав.
Уперше радіодиктант провели 24 травня 2000 року. За словами працівниці бібліотеки Євгенії Напуди, у їхньому закладі спочатку писали лише працівники.
Далі ми почали запрошувати наших користувачів і просто будь-кого, хто хоче разом з нами доєднатися до цієї чудової акції. Бували такі роки, до пандемії, коли у нас писало диктант і до 50 людей, це не рахуючи бібліотекарів. Можна надіслати свій диктант організаторам цієї акції, вони власноруч перевірять на помилки. Ну а ми зазвичай шукаємо вже текст в інтернеті і звіряємось із ним.
У Києві однією з локацій, де писали радіодиктант, стала також Національна бібліотека України імені Вернадського.
Були такі слова, які я не знала, там декілька, і його швидко читали, тому я робила пропуски і десь або вписувала слова, або пропускала місце, ось і потім дописувала також.
Я думаю, що він доволі важкий. Я не мав би шансів написати його без помилок, якби сам не був його автором. Я навмисне укладав цей текст так, що ну, загалом четвірка – це був би мій такий результат.
Текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо 11 листопада об 11:00. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.